Ми продовжуємо інформаційний день «Суспільне спротив». І далі в нашому ефірі поговоримо про роботу спеціалістів-криміналістів, які займаються ідентифікацією тіл загиблих українців внаслідок збройної агресії Росії. І до нашої розмови долучається заступник голови Національної поліції України Максим Цуцкірідзе. Я вас вітаю, пане Максиме.
Бажаю здоров'я.
Пане Максиме, насамперед роз'ясніть нам, в чому полягає робота спеціалістів-криміналістів у час війни.
Взагалі, з початку повномасштабного наступу, да, поліція, напевно, що вся переформатувалася, і е, ті властиві функції, які були її раніше до воєнного часу, е, поряд з ними ми почали виконувати функції щодо документування злочинів саме воєнних. Якщо умовно розділити на напрями роботи наших слідчих, слідчих криміналістів, то можна сказати і поділити на три напрями. Це ті злочини, які ми фіксуємо, документуємо на окупованих поки що територіях, злочини, які фіксуємо після того, як наші сили спротиву деокуповують території, ми заходимо, поліція приступає до своїх функціональних обов'язків. І третій напрям – це фіксація злочинів, які відбуваються за рахунок обстрілів, що ракетами, що безпілотними летальними апаратами. І якраз на другому і третьому етапі під, підключаються до нас, посилюють оперативного підрозділу слідчі криміналісти. Щодо роботи їхньої, дуже багато, це, і це природньо, да, збільшилось навантаження, оскільки поряд з загальною злочинністю виросла кількість тіл, які необхідно буде ідентифікувати. І от за рахунок наших пересувних мобільних лабораторій, які ми отримали завдяки міжнародним партнерам, на даний час у нас вісім таких криміналістичних лабораторій, називається вона Ентірапід, яка дозволяє нам швидко відібрати Д Н К як у загиблого, понівечене тіло, якщо ми не можемо за зовнішніми ознаками його впізнати, так і в родичів загиблих. Для прикладу, такі лабораторії були нами застосовані під час обстрілу торгівельного центру «Амстор» в Кременчузі, серед місця Вінниці. Також застосовували під час падіння гелікоптеру, коли загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ. І, і якщо сам, сама деталь, яким чином відбувається це дослідження, да, ставляться дві мобільні лабораторії. Одна з них працює по тілам, які не придатні до ідентифікації завдяки нашим можливостям, да? А інша з родичами, кровними родичами, які звернулися щодо загибелі. Так от, в Кременчузі нам вдалося, це для прикладу, за неповну добу ідентифікувати двадцять одне тіло, тому там була проблематика, вибачте, можливо, дещо за прямолінійність, але це наша робота, робота під час війни. Там був магазин, який реалізовував м'ясну продукцію, і нашим криміналістам довелося оце м'ясо, яке було вилучене, вибачте, на місці події, також ідентифікувати. І цей прибор нам за щитані хвилини давав, що це рештки не людини, а рештки саме е, тваринного походження. Ми зараз, звичайно, ці, ці кількість в Київську область та чотири в Харківську надав фонд Гарета Баффета. Дві лабораторії ми маємо в головному слідчому управлінні, які працюють. Це сам розробник цих лабораторій нам сприяв в отриманні. І зараз йдуть перемовини з посольством США, що ми хочемо і плануємо забезпечити кожен регіон нашої країни такою пересувною мобільною лабораторією, що сприятиме нашим, ну, ефективності діяльності.
Пане Максиме, ми щойно дивилися сюжет про те, що про прикордонника Максима Свириденка, який загинув ще у березні, і лише тепер знайшли його тіло, і тіло вдалося ідентифікувати саме за допомогою Д Н К-лабораторії. То е, який термін може пройти, е, і скільки часу зберігається це Д Н К? Тому що, ну, на жаль, війна триває уже рік, і бувають випадки, коли не терміново знаходять тіло, а вже пізніше. То який може бути цей максимальний термін?
Дивіться, термін, якщо є тіло і є, знову ж таки, або батьки загиблого, або діти, то це дуже швидко встановлення Д Н К. Якщо відсутнє тіло, звичайно, ми відбираємо профілі Д Н К, і на, на сьогодні майже шістнадцять тисяч осіб, родичів, осіб, які загинули або ж, або ж вважаються безвісті зниклими, вони здали. І під час повернення тіл наших захисників, звичайно, ми відбираємо Д Н К у них. Ця, ця доказова база зберігається в експертних закладах системи М В С.
І відразу, якщо при залитті Д Н К родича, воно співпадіння вибиває. Термін, я ж повторюсь, є проблематика, де, ну, наприклад, по Азовсталі, да, отримали ми тисячу тіл наших захисників. От ідентифікували лише двісті. Чому поясню? Тому що більшість родичів залишилась на окупованих територіях, десь покинули межі нашої України і знаходяться зараз за кордоном. Тобто, якщо суб'єкти порівняння є, то це досить швидко. Якщо немає, то, звичайно, після того, або як вони повернуться, або як відповідно звернуться до нас. У нас, до речі, працює гаряча лінія з цих проблемних питань, саме загибелі і безвісті зниклих осіб. Вона цілодобова, є короткий номер, можливо, я навіть назву, це нуль вісімсот двадцять один двадцять один п'ятдесят один. І досить активна там робота. Звертається майже з квітня минулого року двадцять тисяч дзвінків ми опрацювали, і от переважна більшість саме по зниклим безвісті і питанням ідентифікації.
А що потрібно для того, щоб подати заявку? Потрібно ще мати якісь документи чи достатньо просто телефонного дзвінка?
Ну, по-перше, дивіться, люди, які звертаються, да, втратили зв'язок з близьким, рідним, який там перебував на лінії фронту. Вони звертаються до, по-перше, на місці, де вони знаходяться. Ми відразу розпочинаємо кримінальне провадження і в рамках цього кримінального провадження відбираємо зразки Д Н К в тієї особи, яка звернулася. Ну, не в тієї, яка звернулася, а яка підлягає, да? Я вже сказав, які принципи повинні бути. Або ж на гарячу лінію ми також відразу пересилаємо матеріали за належністю в ту область, де знаходяться родичі кровні, і також там розпочинаємо кримінальне провадження.
Пане Максиме, чи маєте статистику, скільки вже вдалося ідентифікувати тіл і скільки ще зараз не ідентиф... не ідентифікува... не ідентифіковано, перепрошую.
Я зрозумів. Така статистика є, звичайно, вона динамічна, що щохвилини, що погодинно вона змінюється. Я скажу орієнтовні цифри, близько трьох тисяч тіл ми ідентифікували поряд з нашими колегами-експертами Д Н Д К Ц. І, на жаль, у нас десь дві тисячі вісімсот тіл зараз не впізнані і не, не ідентифіковані в зв'язку з тим, причини я раніше вам називав, що немає з чим порівняти, взагалі, можливо, нема живих родичів, батьків. Так?
Угу. А попередньо ви говорили...
Тобто от така ситуація.
Так, пане Максиме, попередньо ви говорили про те, що, звісно, зрозуміло, збільшилось навантаження на ем, поліцейських, на криміналістів. То чи достатньо зараз спеціалістів, які можуть виконувати цю роботу? Чи ви, можливо, проводите якісь курси перепрофілювання?
Дивіться, навчання і курси перепрофілювання, вони е, постійно проходять, і тут е, необхідно завдячувати нашим е, колегам міжнародним, е, тому що запрошують і на різні е, семінари, ми ці проходимо. Щодо е, збільшення кількості, ну, ми розуміємо в умовах, в яких ми працюємо. Е, збільшення кількості криміналістів – це додаткові витрати, додаткове навантаження на бюджет. Тієї кількості, а це порядка полтори тисячі у нас діючих криміналістів, на даний час достатньо. Для, ми ж розуміємо, що перемога – це неминучий процес. Захід наших поліцейських на деокуповані території також неминучий процес. Тому у нас є придані сили з інших областей, які більш-менш спокійні, да? І ми їх мобілізуємо якраз в таких випадках і залучаємо до виконання завдань. Це робилося і на Київщині, це робилось в Ізюмі, коли ми масове заховання, да, ну, працювали на місці там. Наші криміналісти якраз зведені загони були відряджені і працювали. Тому сил достатньо. Єдине, що по витратним матеріалам, по цим щодо збільшення.
Пане Максиме, я вам дякую за розмову. Дякую за ту інформацію, яку ви нам розказали, і за ту роботу важливу, яку ви робите. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із Максимом Цуцкірідзе, це заступник голови Національної поліції України.